Ісус війшов до храму і побачив, що там коїться. Знаємо, що до храму перед святами, особливо перед Пасхою, приходили, приходили євреї, ізраїльтяни, народ Божий з усіх країн, з усього світу. І, звичайно, вони не носили для жертви овець, овнів, там, тельців, худобу з собою, щоб приносити жертву. Приносили хто гроші, хто ще якийсь товар, можливо. І тут уже в Єрусалимі обмінювались для того, щоб приносити жертву в храмі. Вони це влаштували торговище, базар, обмінний пункт. Вони його зробили в храмі Божому. А Ісус, побачивши це, возревнував і сказав, що це є дім молитви. Він від ревності почав їх перекидати столи міняльників, зробив бича, як написано в іншому місці, в іншому євангелісті, і почав всіх розганяти. І що цікаво, ніхто не міг йому заборонити. Ніхто не міг його осудити за те, що він це робив. Навіщо ти це робиш? Тому що розуміли, і совість підказувала, і розуміли, що це правильно він каже. І не могли нічого зробити. Якщо б вони щось зробили, то народ би повстав на цих старших, які б його осудили, тому що вони вважали його за пророка, за посланця Божого.